Welcome to Mobile Legends!
Так, у нас
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
експа внизу, значить, мені би, мені би, мені би десь тут стати.
Smash them! All troops deployed!
В теорії може їхній роумер приходити заважати Ханзу, будемо це дивитись, хто у них там роумер Хілос. Але в нього мобільності не так багато, тому я не думаю, що він прямо на першому левелі прийде.
Revenge has blinded me.
Хілос іде, а ми зміщаємось сюди.
Back, let us spread our wings.
Ага, тут Еймон може бути. Ні-ні-ні, тихо, тихо, тихо. Станемо тут. Ого. Забрав, да?
Request backup! First blood! You have slain an enemy! Double kill! An enemy has been slain! An enemy has been slain! Ally has been slain. An enemy has been slain!
Ну, трошки попомилялись вони. Да, є таке. У мене вже мани просто нема, то я маю відійти, напевно. Оце вони, звісно, накидали. Бля, Ханзу не дали жодного цього, жодного кіла не дали Ханзу. Але там на такому тонкому ХП все було, що ну, кожен, кожен скіл мав попадати. Бо там ці питання було, ну, життя і смерті.
I am driven by revenge.
Reach level four. Initiate retreat! Killing spree! Ally has been slain.
Що відбувається?
Mega kill!
Бляха, я забрав червоний баф. Ну вже вибачайте. Я бив не по бафу, я бив по цьому.
Stop my
Ой, по Еймону. Бля, походу я лісник, типа. <laughs> Ходжу з червоним бафом. Сорян, сорян.
An enemy has been slain.
А, я не встигну, не встигну туди.
Ally has been slain.
Уже забрали, да? Забрали.
An enemy has been slain.
The enemy has slain the turtle.
Окей. Що відбувається? Що відбувається? Я не розумію. Це хтось просто по приколу ходить і фідить, чи що? Я, я понять не можу.
Ult is not ready. Request backup. Okay. Ult is not ready.
Щас я відіб'ю кріпів і підемо допоможемо.
Know My world is the sky.
Хорошо. Ой-ой-ой-ой-ой. А чу-то тут вообще? Що у Чу? Чу, Чу п'ять два йде, треба Чу забирати.
Killing spree.
У Чу проблема. Точніше, у нас проблема буде, якщо у Чу така, такий рахунок буде.
Ally has been slain.
Він вчасно відійшов нас, нас, насправді. Де він, до речі?
Feel my pain.
Да, треба допомагати, напевно, Зілонгу. Треба допомагати Зілонгу, бо він не справляється. Йому хана. Ні? Я не встигну.
The higher you fly, the more you see. My world is the sky.
Промагав, <laughs> промазав, промазав трошки. Окей. Так, піду, піду, піду свою лінію. Ага, що ти тут?
Revenge has blinded me.
Тихо, тихо, тихо. Ах ти ж собака. Забирай, забирай його. Ай, Зілонг перекидає, блін, я розумію, що він перекидає своїм скілом, але він просто з-під моєї ульти забирає.
Ally has been slain. Killing spree!
Просто Хілоса впритик убиваю. Що це відбувається?
An enemy has been slain.
Я до Обсідії ні разу не прийшов, бо я просто не встигаю. Я приходжу, віддаю всі скіли, якісь тут що-то відбувається, і треба йти вже на базу, бо ні ХП не залишається, ні мани. Так, треба піти, може, реально Обсидії допомогти знести лінію. Зараз піду, напевно. Да, Зілонгу треба допомагати, але у нас, якщо Лейла розфармиться, буде взагалі дуже погано.
Fire, let us spread our wings.
Не убила!
Ah.
Лейла була на одному ХП після того, як я е, ульт, поультував, і не вбили її. Та йо-майо. Ага, ще тут у них Еймон. Боже, що відбувається?
Your team destroyed a turret.
Так, де там їхній Чу? вісім три йде, да? Треба допомогти, напевно, Чу забирати.
Ult is not ready.
Йо-майо. Все, помер.
Not ready.
Жесть. А ну. Тут я не дістану.
Nothing will stop my justice.
Your team destroyed a turret.
You don't know how close death is.
Щас мід мені спушить, чи що, я не понімаю. Ой! Не зміг.
I'm really sorry.
Не зміг натиснути на флік. Ну, дуже далеко я був до того, щоб його натиснути. Угу, угу.
Ult is not ready.
Жесть.
Monster kill!
Що відбувається вообще? Що відбувається? Що це за катка така?
Ult is not ready.
Дельта, е, привіт, там Еймон пивна збірка без урону. Да, він, <laughs> він зібрав, бля, Еймон зібрав пронзайку.
Ally has been
Тут в цілому дуже якась е, дивна ситуація по всьому.
I am driven by revenge.
Team destroyed a turret. Not ready. Ult is not ready.
Поїхали вниз. Спробуємо допомогти по лорду.
Your team destroyed a turret.
Угу.
An ally has slain Lord.
Так, поїхали. Я не встигаю вже, да?
Nothing will stop my justice.
Killing spree. Ult is not ready.
Окей. Що відбувається, блін? Ого, урона нормально.
Revenge.
Кайф.
Ult is not ready. Your team destroyed a turret. Legendary.
Жесть. <laughs> Просто це, це я не знаю, це якесь знущання чи що.
You don't know how close death is.
У них тільки Чу грав і грає. нуль чотири у Лейли. Я не встигаю, да, зараз на fight? Біжу як можу, звичайно, але, по-моєму...
Not ready.
I am driven by revenge.
Your team destroyed a turret. Killing spree. Shut down.
Офігеть.
Legendary. Team destroyed a turret. Legendary.
Окей. Да, мене можуть уже дістати, я думаю. Е, без ульти вже сюди сильно не підійдеш. Да, да. Уже ХП було мало, це було, звісно, дуже небезпечно сюди підходити. Ну це вже просто розважаються, да, чуваки? Бо можна було б... Е, Обсідія могла б і не помирати, якби отак вона в лоб не пішла.
Ult is not ready.
Красення вперед до сто зірок, да, дякую. Та попередню, скільки, дві катки, які я зіграв, мені б дало голду, я просто на Мелісі таких... <laughs> таких прутнів, як то кажуть. А, як можна казати на, на Ютубі?
Feel my pain.
Не можна, коротше, не буду.
Request backup.
Напевно, да, напевно, лорд із лордом зайти уже, поки, поки це ще нам дозволяє.
Ult is not ready.
Поки нам дозволяє це хоч щось.
Vari, let us spread our wings.
Revenge has blinded me.
Так, поїхали. Угу, не буде. Так, вся нижня лінія я не... Ага, ось і Еймон.
The higher you fly, the more you see.
Ult is not ready. Shut down. Okay. An enemy has requested backup.
Окей. три, два, один. У мене зараз буде ульта. Не буде.
An ally has been slain. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
Окей.
Launch attack.
Да, можна... Ле, е, блін, зараз Чу прийде, і Чу вже може мене і забрати.
Feel my pain.
Ally has been slain. Killing spree. Launch attack.
Все, добре. Навіть часто... Так, я в цьому сезоні, до речі, тому на роумі якось поки краще йде, ніж на голді, навіть часто грошей більше. А, та я вже навіть не знаю, що краще, як, яку собі другу роль ставити. На роумі я теж я люблю грати на роумі, я, в принципі, на ньому граю. Але іноді, ну, настільки вже <laughs> важкувато на ньому грати. Не знаю, це просто проти нас, да, були якісь дурачки. В чому проблема? Чого так було легко?